Жодного пораненого чи вбитого. На Луганському та Маріупольському напрямках боевики взагалі не стріляли та не застосовували важкого озброєння. А от на Світлодарській дузі боевики смалили по наших бійцях із кулеметів. У Новгородському натомість діяли снайпери. Вони тричі атакували позиції українських солдатів. Вогонь по наших вели і поблизу Опитного, а також в Пісках. За інформацією розвідки, боевики посилюють позиції на Сєвєродонецькому, Донецькому та Маріупольському напрямках, а також підтримують російських військових для негайної атаки. Останнє повідомив Олександр Мотузяник, паралельно розпочали чистки неблагонадійних бандформувань самопроголошених Л Н Р та Д Н Р, зокрема й загони сепаратистів Гіві та Мотороли, аби фактично відсторонити бойовиків від контролю над територією.
Було ухвалено рішення про початок великомасштабної операції. Зокрема, в Докучаєвськ прибули невідомі спецпризначенці, начебто для приведення до дисципліни бандформувань «Спарта» та «Сомалі».